Ох, і не хитрили, теж дитинці лисичкою, мабуть, був. <рес> Чому я так говорю? На нашій стороні він, на нашій стороні, і взагалі, от чи буде він на нашій стороні? Так, він на нашій стороні буде показувати свої наміри. Він буде так чуть потрошку-потрошку, не побагато, і за спиною щось будуть робити, щось він вирішить, робити якось хитрим путем, начебто. Куди це він? А... У нього є начебто є ще одна тактика. Ну, тобто, війна війною, так? Да? А... Хитрим путем, можливо, санкціями давить і рушить Росію? Е можливо, будуть нові санкції, чи ще щось буде те, що економічно буде давити на Росію? Це його раз. І це такий хитрий, Тобто він, начебто, е це буде якби. Він і не при чому, не то, що не при чому, ну так і вони будуть робити, що воно само собою. Росія, начебто, сама себе заганяє в кут. Але це план буде Трампа. Тобто вони як будуть її ставити якісь рамки заганяти. Ну це план. Це не так просто вона туди попаде. Тобто і будуть її рушити економічно. Про гроші є? Ого, І зразу пентаклі випали. Рыцарь пентаклів. Так, да, То що тут щось те, що будуть давити економічно? ну тобто Да, я думаю, що про нафту і зразу гроші випали Рицар Пентаклів. Ось е те, що він допомога Україні, ну він так. Е я ж кажу, що в нього є якийсь план, до, який в нього на першому е плані. Е і для України допомога вона буде, він буде допомагати, давати, але От мені такі карти якось закривають інформацію, тобто щось буде. В тайні проходить. Якось вони домовляться, а домовляться з Україною е Ну, так, да. е зброя допомоги буде для України. Е і, наче то можливо, даже будуть слухи ходити, що там е Америка не допомагає, все погано, до нас відвернулися от, от таке може бути. Тобто, розумієте, якась допомога буде з двійним дном. Тобто вони будуть допомагати і робити, але ще й розганятимуть, ну, що все пропало, що все пропало. От людям не треба за це хвилюватися, тому що в них якийсь такий план хитрий, я ж кажу, лисичка що так. Чи краще це для України? Так, найкраще. Єдиний мінус в цьому, що це буде трошки, могло б, було б швидше. Могло б було б бути швидше, але швидше не, полу, не виходить. Тобто, ну нічого, це на краще. Колісо фортуни, звісно, це найкраще. Просто не так швидко. От це його ходовочка, яку він задумав, да, вона буде ну, тягнути час. От час трошки затягнеться. А так на краще. Якщо я скажу, що дуже якось хитро, і Росії, наче то не в план, ударити під дик зсередини. Ну тобто, зробити так, що неможливо це буде зупинити. А те, що в них придумали, то це неможливо буде зупинити. останній цвях в гроб. От так у нього. В гроб, боже. Так, да, ускладнити Росію, перекрити її, начебто, все, що можна для того, щоб вона прицвітала. От вони планують якось її закрити для того, щоб вона здихатися почала. Ну. Прекрасний і так і план. Буде. цей план нам подобається. Так і коли будуть я ж кажу, що якщо будуть там слухи, і що все погано, і Америка звертається, на це не сильно звертайте увагу. Ну, тобто так треба. Ну, тобто, все добре, все йде по плану по нашому плану. Ой, вони там під охороною. У кожної з них чуть без армії не ходять, чесно, прям перша карта, і, і, до речі, страху багато, страху багато. Протягом, оце ближче аж до восьмого місяця, так, протягом до восьми місяців можливо навіть буде замах. І щось з ними буде траплятися. Але вони так себе закрили, дуже бояться. Дуже бояться. Помре хтось з них. Когось сильно можуть злякати. Знаєте, якщо щось і буде, може дуже вижить. А, бо ну, хай бояться. Хай живуть в страху. Під ударом більше всього, от останки да, це вежі, все телебачення. Та у них може, не знаю, можливо, і програмісти. Це не тільки ракети можуть туди долетіти, а можливо, якось і програмісти щось робити. Так, ага. да, да, Можуть їх якось закривати, збоєм давати в роботі, бо для них для них, їхня робота, це, да, вона перебивається закривається. Тобто проблеми у них будуть Ану. і над цим буде працювати навіть можливо. Всередині, зсередини. Так, міст. Ну, скажу, він його розвалять зараз, не бачу. Ну, тобто, можливо, якісь пошкодження, але прям скаче, розвалять його. Атаки можуть на нього бути. І атаки, опять же, карта Луна, вона така хитренька, бо це все може втайну відбувається. і опять же можуть допомагати люди. Добрі люди. Які як і там? Ну, тобто є, у нас є люди гарні скрізь. Ось. Скажуть, що його розвалять, ні. Удари будуть. О, пов... Удари будуть, ну скажуть, що його повністю зруйнують. Ну, можливо, під кінець року, не знаю. Прямо зараз не бачу такого. По Кремлю. По Кремлю чи покремлю, у нас? Значит, значит, прям э, планует туда. Значит, туда нет, да? Ага. Нет. -не, не -не. Зима. Выстав. Дейта наша І И 25-го року. А там же в 25-му році буде ще один зимній місяць грудень 25-го. Давайте окремо його. Так? Ага. Зима у нас, до речі, непогано, у нас є, що буде що, що святкувати. Лютий, можливо, у нас будуть якісь на... не в нашу сторону, можливо, це ми. В лютому у нас можуть бути гарні новини. Може, будемо наступати десь, і, і якщо щось заберемо. Тобто в нашій території, тут буде просування наших людей в лютому. Січень стоїть так на місці, лютий буде просування якихось території. Весна, весною якісь люди випливуть, які можливо були при владі, які можуть виплисти в негативному ключі. А що це дасть для України? Вже можуть когось зарештувати. Для України це добре, дібійться. Для України як чистка ненужних людей може бути весною. І це другий місяць весни, от так от. а так нам двері відкриваються куди? У ну, нас буде теж весною святкування. І відкриються нам двері для того, щоб ми отримали. Якісь виплюшки, якісь будуть домовленості, можливо, з іншими країнами, і ще раз ми про щось домовимося в кінці весни для України будуть гарні новини по портньорстві. Літом частково буде і бій, і боротьба буде, і міста вам буде важкувато, буде в нашу користь. Хитрий план, не знаю. Щось вони придумують. Це можливо навіть не про наступ, щось трапиться. Таке добре, яке буде дуже. Взагалі, про це ніхто не буде знати, що щось там планують, а потім раз, і щось буде таке, що принесе для України перемогу для України. Це більш кінець літа. А всередину літа поперший місяць літа, можливо, навіть трошки нам будуть ползти на нас, да? якісь. Сутички будуть у нас початку літа. Можливо, не десь питатимуться просуватися, але нічого не вийде. Я не бачу, що вони прям ні, ну, прям захватити їм нову територію, ні, літом не вийде. Але десь, можливо, будуть питатись просуватися. Так, і осени. От які гарні карти, я їх хочу вам показати. Закриває десятка пентаклів, от восени. У нас є стабільність В Україні, для України відкриваються нові території, нові можливості, можливо, нові партньори, не знаю. І осени для України ну, прям видих такий, якась така чи допомога. Я надіюсь, що це закінчення війни. От я дуже на це я надіюсь, я б хотіла тому що карти дуже гарні, і допомога буде. Як... Це заново закрутиться Україна, як заново почне розвиватися. Якийсь старт буде дуже гарний для України. От буде два початку чогось. Два початку для України. Як це програється, запуститься. цей місяць запустить для нас, він ще кармічний для України, і він запустить. <звілити> він запустить те, що, як начебто Україна, стане сильніша, От, тому що тут і Короліва мечів, цей початок, який якийсь запуститься. Е якось, ну, не те, що ми там на весь світ ми і так лунаємо а на весь світ. Але е він дасть якусь таку подію і голосна, і в, то, в той же час. Е дасть нам силу, укріпить нас в чомусь. 25-й рік для Росії. Ну, що їм, що їх чекає. Так. От в них починаються заворушки. Чечня цей Кавказ, цей домік карточний, він посипеться. І в них взагалі ну, не то, що революція, але внутрі країни почнуться потасовочки, почнеться боротьба І дуже гаряче буде. Тобто в них клани почнуть конфліктувати. Поки путінська ця вся шайка-лійка, у них начебто все добре. Хм, так от. А от саме путінська шайкалійка, у них все проснуть непогано. Вони на своїх місцях поки що сидять. А от народ, сам народ. Е Мені взагалі карти, коли я дивилась, карти голоду, нищ... голоду і болячок випадають. Їх кармічно їм буде пролітати. Ну, голод це і за те, що економіка в них посипеться, там почнеться хаос. Коли війна закінчиться, Україна почне відстраюватися і процвітати, а Росія далі буде провалюватись. Да. І сама економіка Росії, ой, вона щось, ну вона в жахливому. От в них зараз. зараз. Вони... Питаються щось обманути людей, мильний пузир, але він надувається, а він все одно мильний пузир. І цей час, ну, дайте їм ще пройти. В них це початок. Вони, можливо, ще щось, щось там кажуть, ой, я не відчуваю, все у нас добре, а не добре, далеко не добре. У них начебто три клана буде. От всередині Росії, як начебто буде три клана, які будуть боротися. Можливо, за свободу, можливо, за владу, і будуть розривати Росію зсередини. Боротьба за владу. Поки що я більше б більше сказала, що можливо на якихось людей, на груп ліц, як справа вже є заведені. Але б так, що вони як за забором достати їх поки важкувати. По дев'ятки жезлів є забор, який. Паркан, який не дає нам до... достатись, це ще не швидко буде не, -не. не швидко.